Цього тижня Запоріжжя відчуло перші заморозки внаслідок вторгнення арктичного повітря та холодного атмосферного фронту з дощем. І хоч останнім часом стало прохолодніше в середньому на п'ять градусів, бабине літо все ж буде, запевняють синоптики. Із заходу на область надійшов антициклон з теплим повітрям. Суха та тепла погода протримається у Запоріжжі до п'ятнадцятого жовтня.
З одинадцятого жовтня у нас поступово температура буде підвищуватись. От у середньому десь дванадцятого жовтня до одинадцяти-шістнадцяти градусів, а тринадцятого-п'ятнадцятого жовтня п'ятнадцять-двадцять і, можливо, десь до, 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 до двадцяти двох градусів тепла. Тому у нас на, очікуємо бабине літо к вихідним дням, от, але ж ненадовго. Десь починаючи з шістнадцятого жовтня у нас очікуємо знову холодний атмосферний фронт, який знову принесе дощі, і за ним знову прийде у нас холодне арктичне повітря, і поступово температура знизиться, і десь к числу двадцятого жовтня вже буде порядка десь восьми-тринадцяти градусів тепла, і вночі десь до один-шість градусів.
А ще синоптики прогнозують теплу зиму. Ця пора року в нас стає теплішою з кожним кліматичним періодом, тривалість якого тридцять років. Будуть, звичайно, і морози, проте вони очікуються короткостроковими.
двадцять першого року у нас розпочався новий кліматичний період. От, от ми як його прослідковуємося, зими теплішають у нас. Тому нічого ми на зиму таких, таких катаклізмів не очікуємо. Класична наша м'яка зима і з періодами такого похолодання, різкого похолодання до морозів, можливі і мінус п'ятнадцять, і мінус двадцять, але вони короткострокові. А так, взагалі, за довгостроковими прогнозами, у нас очікується січень, лютий і березень вище норми на один-півтора градуси, а листопад та грудень близько до норми.